З початку вересня набула чинності обов'язковість проходження базової військової підготовки для студентів усіх навчання закладів вищої освіти усіх форм власності. Але, тим не менш, хочу сказати, що, по-перше, вважаю, що це абсолютно правильна і необхідна ініціатива і фактично законодавчі зміни для того, щоб нас молодь набувала практичних і теоретичних навичок по захисту держави, і в тому числі е, набувала практичні навички у центрах нацспротиву. Другий момент – це те, що ця навчальна дисципліна стає обов'язковою, і е, мені здається, що оскільки в нас держава вже тривалий час знаходиться в умовах збройної агресії з боку Російської Федерації, і зараз підстав говорити, що політика ворожої держави якось може в перспективі докорінно змінитися, це наштовхує на думку і на необхідність того, що в нас населення України має знати, що таке домедична допомога, як користуватися зброєю, мати теоретичні практичні навички по національному спротиву. І я вважаю, що ми рано чи пізно до цього би все одно прийшли, коли, починаючи з молодого віку, навчаємо своїх громадян захищати себе, захищати свої сім'ї, захищати свою державу.
Давайте ще одне уточнення. Чи може студент відмовитися від такого предмету? І чи для дівчат він також є обов'язковим?
Для дівчат це добровільно, мають обов'язково пройти саме студенти чоловічої статі, але, звичайно, що студент може відмовитися, але це буде тягнути за собою наслідки можливості відрахування його з цього закладу вищої освіти. Звичайно, що є різні обставини і різні причини, можливо, можуть бути поважні причини, що людина не долучилась до базової військової підготовки, тоді вже це на розсуд керівника закладу вищої освіти, це може бути перенесено на наступний рік, але обов'язковість проходження цієї навчальної дисципліни передбачена законодавством і відповідно постановою Кабінету міністрів України. Сама навчальна програма розробляється у співпраці Генерального штабу і за погодженням Міністерства освіти і науки, особливо що стосується практичної сторони. Хочу звернути увагу, що перед тим, як проходити практичну частину цієї базової військової підготовки, яка є удвічі більшою, аніж теоретична по тривалості, має студент пройти медичний огляд, і є певні винятки, ті, кому не потрібно проходити таку базову військову підготовку. Це, наприклад, тим громадянам, які визнані за станом здоров'я непридатними до військової служби, або які мають інші підстави її не проходити. Ну, наприклад, там нещодавно набули громадянство і вже служили в армії, або служили в Збройних силах України, або вже мають сертифікат про проходження базової військової підготовки. А так, то це буде стосуватися всіх, і відмова може потягнути за собою відрахування з закладу вищої освіти.